А в нас новинка, новинка для діток. Це вже четверта книжка нашого видавництва про пана Сирника. Я знаю, що серед вас є багато фанатів цього персонажа. І сьогодні наша ось така радість – панСирник і торт для пані Сіль. Ха, про що ж ця книжка? Давайте подивимося. Всі ми знаємо вже, що в місті, у містечку Ясному є пекарня пана Сирника, і він там собі трудиться. Але одного ранку він прокидається від дивного телефонного дзвінка. «Добренького ранку!» – пролунало у слухавці доволі різкий голос. «Чи можу я поговорити з паном Сирником?» «Це я», – відповів пекар і пацнув жирними пальцями об халат. «Чудесненько, чудесненько», – заскрипів різкий голосочок. «Це до вас телефонує пані Сіль. У мене скоро ювілей, я би хотіла замовити у вас, найкращого пекаря нашого міста, тортик. Чи можна мені навідатися до вашої пекарні сьогодні?» Ну, звісно, панСирник погоджується, але його дружина каже: «О, чоловіче, чоловіче, куди ти вляпався? Буде тобі клопіт, адже всі знають, що пані Сіль – це та ще жіночка, це дуже прикра жінка, якій нічого не подобається, якій нереально догодити. Коли вона купує молочаря пана Сметанки вершки, то вони чомусь завжди гірчать. Коли шиє сукню в пані Столатки, то сукня завжди тісна або заширока. Коли в квіткарки пані Медунки вибирає собі квіти, то вони для неї чомусь не надто свіжі. Ба навіть у бджоляра пана Оси мед із сотні вуликів їй не надто солодкий. Ну, що ж робити? Пан Сирник подумав, подумав, що він підготується до цього візиту, вибере, що в нього є найкращі рецепти, і все буде гаразд. Потім ми дізнаємося, що пані Сіль, вона жила осібно, за містом, в неї не було друзів. І якраз тоді панСирник подумав, а для кого ж це буде вона робити цей торт на своє день народження? Хто ж приїде до тебе в гості? Він подивився ті всі рецепти. Ось, сидить, читає, хоче щось якнайкраще зробити. Тоді проходить нарешті в цю пекарню пані Сіль.
І дає свої вимоги, написані на великому аркуші, свої вимоги для торту на ювілей. І ви не повірите, ось ці вимоги. Прошу звернути увагу на те, що торт має бути не надто солодкий, з кислинкою, шоколадний із горішками, з ізюмом, але не надто. Трошки з медом теж для смаку. Не забудьте про цукровані вишні. Було би чудово додати ванілі, лиш не кориці. І ще слід додати свіжих ягід, лиш не ожини. Крихких вафель не переплутати з крихтами шоколаду. Вершків, лиш не гірких, які продає пан Сметанка, чорносливу, кілька шматочків. Мак у рецепті замініть на насіння чія. Важливо, щоб у рецепті не гірчило масло. Я не люблю молочний шоколад. Не забувайте додати трохи смачненького варення, але не вишневого, не полуничного, не яблучного, не чорничного, не малинового, не абрикосового, краще гарбузового. Я вітаю желе в торті, тільки не вишневе, не полуничне, не яблучне, не чорничне, не малинове, не абрикосове, краще трояндове. Зі шматочками кокосу теж було б чудово. І найголовніше, в жодному разі не можна переборщити з кремом. Чекаю на замовлення торт за два дні. Ух, і наш пан Сирник прочитав оці всі вимоги і зовсім засумував. Він зрозумів, що якщо це все врахувати, це буде не смак. А такого рецепту в його кулінарній книжці немає. У нього був дуже кепський настрій, він думав і думав, що ж йому робити. Почав перевіряти, чи є в нього всі інгредієнти для оцього всього торту на ювілей, і побачив, що в нього не вистачило меду. Він пішов в гості до свого товариша, до пані, до пана Оси. І коли він вже вертався від пана Оси в свою пекарню, його осяяло. Він зрозумів, як зробити так, аби врахувати всі-всі вимоги пані Сіль і в тебе не вийшов несмак. І що ж ви гадаєте? Я не хочу вам спойлерити, звісно, але подивіться лише на оцю пані Сіль, на її невдоволене обличчя. І подивіться, яка вона стала в кінці. Тобто, панові Сирнику все вдалося. А яким чином це все вдалося поєднати непоєднуване, читайте у книзі «Пан Сирник і торт для пані Сіль». Отож, купуйте, читайте. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.